Тим часом Російська Федерація розраховується українським зерном із лівійським генералом Хафтаром за авіабазу аль-Сарра на півдні Лівії. Таке припущення зробила волонтерка, що співпрацює з «Інформнапалмом», Катерина Яресько. Вона виклала скріни відстеження. Це було відстеження пересування балкера тіньового флоту DAMAS WAVE, який змінив порт призначення з Бенгазі на інший лівійський порт Місурата і на момент публікації чекав на розвантаження. Судно на шляху до Лівії заходило у турецький порт, а своє плавання почало з окупованої Феодосії. На сайті української розвідки є дані про те, що цей балкер задіяний у викраденні українського зерна ще з 2023 року. Тоді також він вийшов з порту Феодосія і відвіз зерно у серпні 2023-го до порту Фамагуста, це північний Кіпр. Також зафіксовано викрадення зерна у жовтні 2023 року і вивезення його через протоку Босфор. Це, очевидно, налагоджений маршрут морської траси до сирійського порту Тартус із вимкненням сигналу АІС. Судно перебувало в порту Феодосія з 22 липня по 14 серпня 2023 року, доставивши вантаж з турецького порту Гулюк, завантажило зерно, яке було транспортовано у подальшому до порту Фамагуста. Зараз ходить під прапором Коморських островів, місткість судна 8414 реєстрових тонн. На Покровському напрямку аеророзвідка штурмового полку «Скала» знищила ворожий прапор. Українські бійці відрапортували, що днями окупанти вирішили вивісити свою, даруйте, триколорну ганчірку на одному зі схилів під Покровськом. Аеророзвідка штурмового полку «Скала» це помітила і такий крок ворога не оцінила. Воїни нанесли по прапору удар дроном. Відтак символ путінської Росії розлетівся у різні боки, а момент знищення зафільмували іншим дроном. Понад 200 тисяч дітей було викрадено Росією з початку її вторгнення в Україну, заявив почесний голова комітету Палати представників у закордонних справах республіканець Майкл Маккол зі штату Техас, посилаючись на оцінки Сполучених Штатів. Техаський республіканець нещодавно був обмежений на посаді голови комісії з питань закордонних справ, але він продовжує працювати на міжнародній арені, зокрема підвищуючи обізнаність про звірства Російської Федерації в Україні. Серед найбільш кричущих – переселення тисяч українських дітей до Російської Федерації, переважну більшість з яких так і не повернули. Однак Кремль заперечує звинувачення у військових злочинах і стверджує, що проводить гуманітарну роботу, допомагаючи українським дітям знайти домівки. Однак існуючі свідчення дітей, які повернулися з російського полону, малюють картину примусового виховання в межах кордонів Російської Федерації.
За даними Єльської гуманітарної дослідницької лабораторії, деякі з цих дітей проходять військову підготовку, ймовірно, у рамках підготовки до боротьби на передовій Російської Федерації. Оцінки щодо кількості дітей, вивезених до Росії, коливаються від 20 тисяч до 250 тисяч. Частина роботи Маккола щодо підвищення обізнаності про поводження Росії з українськими дітьми включатиме показ документального фільму під назвою «Діти у вогні. Українська війна очима дітей» режисера Євгена Афінієвського на Мюнхенській конференції з безпеки наступного місяця. Маккол сказав, що викрадення дітей Росією є одним із найпідліших з усіх можливих порушень Женевської конвенції. Він порівняв це з експериментами сумнозвісного нацистського лікаря Йозефа Менгеле над єврейськими дітьми та дорослими.
Це просто жахливо. Я, як батько, не можу уявити, щоб мої діти були, знаєте, забрані Російською Федерацією, а потім не знали, де вони і що з ними відбувається. Але це все частина гри Путіна, яка полягає в спробі навчити дітей в Україні йти проти власної країни та системи переконань.